Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Херсон, Одеса, Миколаїв. Найближчі дні давайте дивитись. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації. Давайте. Херсон, найближчі дні. От інфопростір просто пустий інформацію за Херсон. Мені іноді здається, що вам навіть там не прилітає, а я бачу, що прильоти, а я не розумію. Де дивитись, що відбувається? В загальних чатах нема нічого. І я не розумію, чому. Така тиша, знаєте. Я розумію, що десь є інформація, але отак просто там відкриваю щось, а де про Херсон? Чому зависла? Не дають урожай зібрати. У вас там є вода в Каховці? Якісь труп тіла по воді. Не буду цей жах дивитися. Ми до чогось готуємось, але нас будуть зупиняти і буде багато смертей. Це фронт. Це фронт. Херсон. Найближчі дні. Наші підуть вперед. Я вже не буду мовчати, підуть. Але їх а, згори будуть крити, от прям зверху падає. Все одно будемо йти. Ворог не зрозуміє, коли і куди. Це однозначно. Фронт великий, хай не розуміє. А Херсон тут до чого? Передмістя гупає. Захищатись треба. Дрони підуть, скиди робить по місту. Там, де пологові, там, де можуть люди гуляти, де багато дітей. Там, де діти, лікарні, що ще може бути, діти, мами. Туди прильот. Каже, щоб не розводились, не розмнож, не плодились. Ну, не хочу погане слово казати. Щоб не плодились. Нормально, да?
Фраза в голові: трупний запах. Що у вас з водою? Щось буде, сонечко, щось буде. Запах, запах в місті, як на цвинтарі, як в морзі, щось буде воняти. Фу. Цивільна інфраструктура. Тут такий жорстокий якийсь буде обстріл. Херсонщина деокупована. Багато вогню. Ворог не зайде до вас. І він не знає до кінця, де у нас хованки. Не скажу які. Думає, що все біля води. Ну хай туди бахає. Хай думає. Дурень думкою багатіє. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Цивільних треба вивозити. А вони думають, що вони під захистом. Тут і від тих військових, від ворожих треба цивільним ховатись. Так кажуть. Херсонщина окупована. Чому мовчиш мені? Я хочу цивільних подивитись, військових показую смерті, де землею. Здійсниться наш план. Він тільки починається, затормозиться, знову помірність. Неправильно щось. А що неправильно? Втрати не розрахуємо. Втрат забагато. Багато втрат військових наших. То тих ми не рахуємо нам, що до них. І нам спалять тили. Якесь тилове забезпечення, може, щось. Не розрахували, неправильно розрахували. Біда. Ну, буде рух. Буде рух. Одеса найближчі дні. Смерть. Там, де від... Дивіться, бачимо, як з заливу. Що у вас є там поруч? Звідки заходить ракета? Бачите, цілиться всліпу. Біситься. Що ти зруйнуєш? А, ми, я так розумію, полюємо на підлодку якусь. Він це знає. Він нам не хоче дати якусь операцію провернути. Ну, ми то знаємо, де вона в нього. А він звідки знає наші плани, а? Одеса, найближчі дні. Одеса, Одеса. Моя хороша, на море хочу. До кого в гості приїхати?
Кому поворожити з Одеси? <laughs> Шуткую, но на море хочу. Дивіться, Скадовськ, небезпека, поруч, міста, містечка, по боках, обстрілює, паніку наводить. Сильно ж не панікуємо ми, на що це робить. Готується до чогось. Є загроза в районі смертей. Одеса. А що ти хочеш по Одесі? Таємний план нам збити знову, щоб ми нікуди не видвинулись. Помста буде за щось. А Одеса, прильоти будуть. От, знаєте, не люблю, коли показують чітко ні. Чому? Тому що він якусь паузу візьме, в мене дуже швидко програються розклади. Паузу візьме, після паузи, коли ми, знаєте, трошки розслабимось. Відпрацює захист, все одно одна впаде. Час накопи... накопичувати був. Накопилось і реалізує, на жаль. Одеса, буде прильот найближчі дні біля моря, з моря. Дурить, дурить, ніби я не до Одеси. Дурить. П П О бачить. Так. Миколаїв найближчі дні. Ракета йде на місто. Можете збити на підльоті, але і дрон, і ракета буде йти. В порт хоче, в інфраструктуру. Ви його чомусь бісите, бо він ніяк, знаєте, як все відкладає атаку по вам. Все руки ніяк не доходять, можуть дійти. Порт туди, щось промислове. Може, є якесь, ну, а порт який? Вантажний, да? Туди. І дрони, і дрони. В районі, до речі, скиди будуть з дронів. В область, район там гучно. Є загроза. Не можемо. Ну, є і є, видно і є. Що ж вам ще сказати?